Тоді ще служив в армії, був офіцером сил спеціальних операцій. Я захворів, і мені було нічого робити, поки я хворів два тижні. Я скачав собі free trial rekordbox на комп'ютер і почав за допомогою тачпада зводити треки. Мені сподобалось, я ще поробив так десь тиждень, а потім е, придбав собі маленький контролер ді ді джей ар бі, це такий, як зараз ді ді джей чотириста. Маленький домашній діджей-набор із одного девайсу, який допомагає грати. І почав потрохи пробувати зводити з цього. Сьогодні у нас уривок про діджеїнг. Ми будемо розповідати, як це все зародилося і куди прямує, і як воно розвивається на території України. Це звичайний діджей-сет, складається із комплекту із трьох приборів, два програвача вінілових і один монопод-програвач, який включає в себе два програвача електронних digital і мікшерний пульт на чотири канали. В принципі, у нас кожен з програвачів має свій канал звуку. В процесі діджеїнга що відбувається? Ми міксуємо один трек і заводимо наступний трек, в якому підбираємо швидкість під наш перший трек, запускаємо разом, намагаємося досягти ідеального звучання, переливаємо одну пісню в іншу і безперервно граємо як одну спільну композицію, яка состоїть із багатьох треків. Це робиться для того, щоб супроводжувати музикально івенти, вечірки і тому подібні заходи, і щоб люди танцювали без перерви. <laughs> Після року десь, як я пограв на девайсики, навчився грати на діджиталах, я зрозумів, що флешку мені не нравиться грати, мені нравиться грати з вініла. Я почав колекціонувати вініли, грати з вініла drum and bass через певний час. Ось вже я граю шість років. Не збираюсь поки закінчувати і зав'язувати з цим, бо прикольна тема. В діджеїнгі вініловому звук з пластинки зчитує голка, і мені треба виставити, щоб вага натиску голки на вінілову платівку була два з половиною грама. Це саме стільки, скільки потрібно для зчитування звука. І зараз ось я знайшов нуль. Вона як ваги зловила невагомість і тепер накручую два з половиною грама. Піч дає нам можливість грати трек швидше або повільніше. Повільніше. І так швидше.
Це наш основний інструмент, який дає нам змогу знаходити спільну швидкість між двома програвачами, виводити два канали звуки і чути два треки одночасно, які грають в біт, в такт, в квадрат. І після цього вже починається зведення треків. Старий трек, який грав, ти прикручуєш за допомогою фільтрів і прибираєш, а новий трек продовжує грати. Після цього ти ставиш на цей програвач нову платівку або іншу сторону платівки і запускаєш ще один новий трек, який стане основою вже за декілька хвилин. Все важливе, і музика, і техніка, але компіляція – це основа, тому що ти підготовуєшся завчасно, підготовлюєш матеріали і потім цей матеріал граєш. І мені здається, да, що правильна компіляція – це там шістдесят відсотків успіху, а може сімдесят відсотків, а техніка зведення – це вже там ще тридцять відсотків успіху. На мікшері у нас є наступний набор інструментів для керування звуком. Трім – це вивід нашого, сила нашого звуку на каналі. Грубо кажучи, він робить тихіше або голосніше. Також у нас є набор з трьох фільтрів еквалайзеру високих частот. Це все, що клацає, дзеленчить і шелестить. Середні частоти – це голос і більша частина інструментів. І бас з кіком – це низькі частоти, які відповідають за все, що гудить і б'є в діафрагму. Також у нас є low pass і high pass фільтр, який обрізає верхні або нижні частоти. Фейдер, який виводить звук в майстер-шину. Також у нас є кросфейдер, який дає нам можливість плавно переходити між двома каналами, лівим і правим. Ну, взагалі, будь-які прояви культури зараз розвиваються класно, тому що ми на зламі того, що російський контент я не вживаю сто відсотків, не буду за всіх казати, але ми не маємо вживати російський контент, тому у нас має бути багато нашого контенту. Тим паче, що у нас не гірші ні артисти, ні що, все навіть набагато краще, ніж у них. Дуже багато талановитих людей, дуже багато знайомих, які випускають альбоми, треки, єпки і займаються музикою, і роблять це з наснагою, і всю душу віддають, і гарно в них виходить. Ну, звісно, все розвивається дуже класно у нас. І навіть якщо тобі страшно, то все одно туди треба рухатись.